Вітаю всіх! На екрані ви бачите енергополе. Сьогоднішній матеріал, цей матеріал, вірніше, цей матеріал – це продовження матеріалу, який був перед цим, про вплив біоритмів на чакри і як, як знання своїх біоритмів, знання біоритмів можуть попередити, випередити негативний стан, ваш енергостан, стан ваших чакрів. І так, друзі, сьогодні мій стан, подивіться, провожу, провожу внизу, навіть я написала коментарі, коли у мене мій фізичний цикл плюс сто, емоційний мінус сто, стан повного виснаження, енергетично я себе так і відчуваю. Зранку я зробила енергоаналіз, в попередньому відео я виклала повністю і описала, що означав мій енергоаналіз, енергія двадцять чотири джоуля, що відбувалося з моїми чакрами. І зараз в сімнадцять нуль нуль на протязі дня я робила, от подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я робила десять раз енергоаналізи, щоб просто перевірити, перевірити, чи дійсно в мене такий стан, чи, можливо, десь я не, невірно откалібрувала апарат, чи, можливо, це зранку була якась втома. Але в дев'ять п'ятдесят один, двадцять чотири джоуля, двадцять три джоуля, десять нуль п'ять, сімнадцять джоулів, взагалі, друзі, сімнадцять джоулів, це дуже мало. десять, десять, двадцять чотири, і так, друзі, десять вісімнадцять. І от в три години вже я пішла на вулицю, там в магазин, прийшла з магазину, в мене вісімнадцять джоулів, і п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять два джоуля, і вже в п'ятнадцять сорок чотири я роблю наступний енергоаналіз, але перед цим я дивлюся мою енергокартину, картина дня з мого енергоблокнота, її назва «Благодать». Я починаю дивитися цю картину, тому що десять разів зроблений енергоаналіз, він підтверджує, що в мене енергія дуже низька, біоритми в мене просто йдуть в глибокому спаді, в глибокому підйомі, мої чакри, вони знесилені, моє енергополе знесилені, і е, організм просто працює на, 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 на виснаження. Воно Він не відновлюється, не встигає відновлюватися, тому що по енергополю от на протязі дня моя енергія незмінна. Я дивлюся свою енергокартину «Благодать». Я її дивлюся десь хвилини дві, роблю енергоаналіз і дивіться, що відбувається. Енергія, друзі, сорок три джоулі. Я обожнюю, обожнюю свої картини, я обожнюю свій апарат, тому що після таких результатів я просто обожнюю. Я відклала картину і дивлюсь ще її. Я дивилась, ну, я подивилась буквально хвилини дві. Друзі, дивіться наступне. сорок сім джоулів, енергополе, просто як воно вирівнялося. сорок сім джоулів. Далі я дивлюсь знову картину і п'ятдесят два джоуля. Друзі, що відбулося? І це яркий приклад того, що ми, да, можемо змінити наше енергополе. Ось воно, енергополе, яке, яке е, воно стало таким, тому що біоритми сьогодні мої: фізичний цикл плюс сто, емоційний мінус сто, енергія просто на виснаженні, тому що емоційний стан, він, він дає, забирає дуже багато енергії. І за емоційне виснаження енергія, енергія от, вона просто згорає. Тому до перегляду картини двадцять чотири джоуля, після перегляду сорок три, сорок сім і п'ятдесят три джоуля, друзі, до і після перегляду. І, до речі, мої всі медитації, які я викладаю тут, на каналі, вони створені саме з цих картин. Друзі, ідемо далі. Зараз ви побачите, що відбулося з чакрами. дев'ять п'ятдесят одна. Подивіться на стан моїх чакр. Муладхара. Єдина муладхара, тому що фізичний цикл перебував на плюс сто, вона, вона трошки збільшена в розмірі. Всі інші чакри, вони просто виснажені. Якщо існує термін заблокована чакра, от якраз вона заблокована. Вона перебуває в стані блоку, тому що вона не, вона знесилена, в неї немає енергії. Знову ж, я роблю десять енергоаналізів. Подивіться, як мої чакри, вони просто на протязі дня, от поки я робила аналізи, що з ними відбувалося. Вони в різні сторони у мене рухались. І я вже намагалась, друзі, я зробила коментарі, там помила руки сіллю, випила святу воду. Роблю аналіз, трошки ніби збалансувались, але, але сахасрара пішла в сторону. Друзі, далі я роблю. Ну, тобто ось рух чакр, десять аналізів. І при тому зверніть увагу, що вони, от вони вибудовані, вони, збалан-, вони не збалансовані, вони вирівняні. Тобто вони вирівняні. І п'ятнадцять шістнадцять я роблю останній аналіз. І знову ж таки, після перегляду енергокартини, подивіться, що відбулося з моїми чакрами. Друзі, подивіться, я обожнюю, обожнюю свої картини, я обожнюю ці результати. Вони просто, вони ідеальні. дев'яносто чотири відсотки. І зверніть увагу, що енергія була два і три джоуля, стала чотири і чотири джоуля. Я дивлюсь знову, ну навіть там дві хвилини чи я хвилину подивилась картини, тому що мені дуже, я дуже очікувала, який буде результат, чи, можливо, це у мене знову якась, ну, чи я помилилась, чи, може, апарат, да, десь дав похибку. Але подивіться, який результат, чотири і дев'ять джоулів. Свадхістана пішла трошки назовню, Свадхістана вирішила, що, що потрібно вам все розказати, вона дуже зраділа. Друзі, третій раз я дивлюсь ще раз картину, І що відбулося? Я обожнюю, обожнюю ці результати. Сахасрара трошечки вона відхилилась, але вона, вона тут незначне відхилення від центру, але це просто супер. Друзі, ідемо далі. Ідемо далі і нагадаю ще раз, що от всі медитації, які я викладаю, вони створені саме з цих картин, і от саме отак вони впливають і на ваші чакри, і що відбувається, от ефект після медитації. Друзі, йдемо далі. Далі у нас йде стрес, показники стресу. В дев'ять п'ятдесят один у мене стрес був високий, це дуже високий. Такий стрес, він, він чому відбувається такий стрес? Тому що організм не розуміє, що з ним відбувається. Ніби, фізи-, ніби сили є, фізичний стан, да, ніби нормальний, ну, муладхара, фізичний цикл плюс сто. А емоційний він незрозуміло який. І організм, чим більше, чим більше починаєш напружуватись, тим піднімається більше стрес, тому що не можеш зрозуміти, що в тебе з тобою відбувається. Дивимось, стрес п'ять нуль три в дев'ять п'ятдесят один, високий стрес. Далі п'ять сімдесят два, він ще повища-, повишується. шість сімдесят три це взагалі високий. Тобто як, як стрес, стрес, стрес змінювався, друзі, подивіться, він не, не спадав, він не спадав. І після перегляду картини, подивіться, три дев'яносто, ідеально, він ще збільшений. п'ятнадцять сорок шість, три вісімдесят сім і п'ятнадцять п'ятдесят вісім, три сорок чотири, друзі. Що роблять картини? Нагадую ще раз, це саме з цих картин я і створюю ці відеомедитації. Друзі, і йдемо далі, що дуже важливо. От, друзі, як виглядають, як виглядає зниження стресу, от ви подивіться, я часто в медитаціях своїх пишу, що медитація впливає на зниження стресу. Ось е, показник, приклад, як медитація змінює стрес. Ще раз я вам покажу. І в кінці він просто зни-, <clears throat> знизився. Друзі, далі йдемо. Органи. Ну, взагалі, це дуже-дуже-дуже такі були сьогодні стан. От подивіться, можна подивитися по... Це енергія органів, оця табличка. Саме нижча така, е, нижчі поділки е, в таблички квадратики, це йде занижена, низька, навіть не занижена, а низька енергія органів. Посередині це занижена, і от зелена це оптимальна. Що відбувалося сьогодні з моїми органами? Подивіться. Вони, що б я не робила, да, там свята вода, я мила руки солью. Тобто вони постійно залишались, дивіться, вони постійно залишались в межі заниженої енергії. І після тоді, коли я подивилася картину, подивіться, що почало відбуватися. Вони миттєво, енергія в органах почала підніматися, і під кінець ще є яскраві стовпчики, дисбаланс трошки зберігається в енергії, але вони просто ідеальні, друзі. Тобто до після. Тому я дуже-дуже рада. І я створю наступну медитацію для вас саме з цієї картини. Це картина «Благодать», щоб ви також змогли збалансовувати свій стан.